Пригоди в космосі дуже дивної команди. Саме такий опис змусив мене подивитися Ковбоя Бібопа у 2017 році. І як же я був здивований. Мій мозок, який до цього бачив хіба що Наруто та ще декілька тайтлів, просто не був до цього готовий. Цей світ, персонажі, анімація, музика, який аспект не візьми, це творіння якісно відрізнялось від усіх інших. Та й навіть зараз, 20 років після виходу аніме, щось подібне я пригадати не можу. Ну і звісно, фінал. Фінал, який на форумах зламав багато списів і який, напевно, один з найкращих в історії аніме. Але сенс якого я зміг зрозуміти лише в минулому році. Тож в цьому відео я змушу вас подивитися Ковбоя Бібопа, а потім розберу, що ми, західні глядачі, не побачили в Бібопі, хоча серіал нам прям про це кричав. Мене звуть Віталій Тел, і мені є про що вам розповісти. Бібоп – це не тільки назва космічного корабля, на якому мандрують наші герої, а ще й піджанр джазу, що з'явився внаслідок стагнації усієї індустрії музики. Люди, що грали бібоп, хотіли показати, що можна робити по-іншому, швидше, якісніше, не так, як усі. Тобто фактично назва Ковбой Бібоп – це неправильно. Треба казати ковбойський бібоп. Напевно, ви не розумієте, чому я вам усе це розповідаю, але повірте, це важливо. Адже команда, що створювала цей серіал, не просто робила контент, щоб продавати іграшки. А саме для цього боси студії хотіли зробити серіал, і саме тому дали грошей тоді ще новачку Шінчі Ватанабе на створення бібопа. Але цьому японцю та його команді не хотілося робити щось як усі, ще одного Гандама чи Наруто. Тож, вибравши найбільший бібоп з усіх тоді наявних, а саме аніме в жанрі неонуар та космічного вестерну, зробили унікальний серіал. Те, що точно тоді ще не бачили, з якістю та персонажами, які виводили індустрію на новий рівень. Аніме, яке з двох ніг увірвалося в індустрію та провалилось. Японські глядачі отримали лише половину з усіх серій, тож зрозуміло, що продажі іграшок, так би мовити, були меншими за прогнозовану кількість. Так закінчилася історія Бібопа і творчого шляху автора, який просто хотів робити кіно. Міг би сказати я, але серіал потім випустили в нормальному форматі та навіть показували на Adult Swim. Щоб ви зрозуміли, для американців це було щось на кшталт Наруто по QTV. Навіть ті, хто не цікавився аніме, його дивились. Бібоп в той час називали одним з найкращих аніме в історії. Я, до речі, думаю, що цей титул за ним зберігається і досі. Шінчіро Ватанабе та його команда зробили справжній стрибок віри, показавши усій індустрії, що можна робити інакше, і для дорослих, і для підлітків.
Не тільки про Японію, але і про увесь світ. Також режисер не хотів, щоб Бібоп перетворився на франшизу, саме тому фінал був готовий вже на момент створення першої серії. І хоча мені хотілося б ще трошки побути в цьому світі, але думаю, що саме фінал перетворює аніме легендарне на шедевр.
Бах!
Світ ковбоя Бібопа складно описати в одному реченні. Це не магічна країна з ніндзя чи чудернацькі землі з піратами, не світ духів чи щось подібне. Це та варіація нашої реальності, яку ми могли отримати, якщо в певний момент найкращі розуми планети зробив би певні відкриття. Світ Бібопа комплексний та реальний, майже настільки, скільки наш. Тут немає утопії чи антиутопії, людство не вирішило свої проблеми, а, здається, приблизилось до того, щоб зникнути як вид. Після трагедії, яка змінила все життя на землі, не було якогось підйому чи згуртованості. Людство продовжило жити як раніше, з бажанням повернутися в минуле. Саме тому, напевно, такий розгул преступності та тих, хто на них полює. Але не варто думати, що людство в Ковбої Бібопі приречене. Просто ще не знайшло свій шлях так само, як і наші герої. Саме тому існувати в цьому світі цікаво. Тут є щось з майбутнього, я кажу про міжпланетні мандрівки та неймовірні девайси, але і багато елементів, які на момент створення картини були актуальні, ну а зараз вже відчувається більше як ретро. Особливо це відчутно в серіях, коли головні герої шукають відеомагнітофон. Пробуває на спогади, якщо тобі більше 20 років. І додають вони ці елементи з такою любов'ю та повагою, що й самому хочеться потримати в руках ці предмети чи доторкнутися до приборної панелі космічного корабля. Кожна річ чи місцевість, на яку автори хочуть звернути вашу увагу, пророблена до дрібних моментів. Що вже казати про локації, які, чесно кажучи, не дуже футуристичні, але від того здаються ще більш реальними. Адже ми люди, і незважаючи на те, де живемо, будь то Марс, Меркурій чи супутник Юпітера, хочемо існувати в чомусь схожому на те, що було на Землі. Хочемо повернутися в минуле. Лише за одну можливість стати частиною цього проробленого космічного світу варто подивитися серіал. Що вже казати, коли до цього додаються колоритні і досить унікальні персонажі. Будь-яка людина вам скаже, що гарних персонажів треба робити в залежності від світу, в якому вони існують. Тож більш гармонійних аватарів для глядача зробити, напевно, було неможливо. Наші герої заробляють на життя тим, що ловлять злочинців. Кумедним мені здається те, що хоча роблять вони це вміло, кожен має якусь спеціалізацію та унікальні навички, часто їм просто не щастить і грошей навіть після вдалих місій вони не отримують.
Головний герой — колишній член синдикату, який потрапив до нього ще малий, Спайк. Поліцейський в минулому Джет, який представляє собою повну протилежність головному герою і по зовнішності, і по характеру, і по історії. Дівчина на ім'я Валентайн, яка втратила пам'ять після криогенної заморозки, та яка відображає проблеми людства в втраті частини своєї історії після інцидента з воротами для переміщення по сонячній системі. Ну і дівчина чи не дівчина Ед, неймовірно вмілий хакер чи хакерша, сирота, так само як і усе людство, що вимушено жити не на своїй планеті, а по всій сонячній системі. Ця група людей навряд чи захотіла би опинитися на одному кораблі, та й щоб притертися один до одного, їм знадобилося дуже багато часу. Але потім тобі вже важко буде уявити каюту Бібопа хоча б без одного з цих розбишак. А, ну і без геніального песика, який був хорошим хлопчиком, а після експериментів став хлопчиком геніальним. Звісно, цей опис далеко не повний, але я думаю, цього вам вистачить, щоб зрозуміти, подобаються вам такі персонажі чи ні. А вже під час перегляду ви по максимуму зрозумієте чи відчуєте кожного. Серіал потрохи розкриватиме вам їх найінтимніші сторони, тож, незважаючи на те, хто ваш улюбленець, ви отримуєте свою історію. І якщо будете прям дуже уважні, то зрозумієте, що у всіх персонажів одна і та сама проблема, і що вони не такі вже й різні, і не просто так стали однією командою. Але про це вже розкажу в частині зі спойлерами. Бувають момент, коли тобі прикро, що не можеш щось зробити. Ось мені прикро, що я абсолютно не можу щось цікаве розповісти про музику, тому що я в ній не розбираюсь. А відео про ковбойський бібоп без розгляду музичної сторони, ну це більше схоже на якийсь злочин. В тебе тут назва, яка відсилає на музику, талановитий та, що сказати, геніальний композитор не такий, як усі, Йоко Кано. Ну і альбом, в який увійшли всі композиції серіалу, продавався добре, дуже добре. Кажуть, що його, здається, навіть зараз перевипускають. Ну і якщо ви почитаєте коментарі до обговорення серіалу, в більшості буде йти мова саме про музику. І про те, що половина успіху серіалу, якщо не більше, це його музична складова. Хоча бібоп і відсилає нас до джазу, автори не стали обмежуватися лише цим жанром. Хеві метал, блюз, класична музика – все це можна почути в серіалі, і разом з неймовірно детально проробленою картинкою ми отримали щось справді дивовижне. Як я вже сказав, я мало що розумію в музиці. Але навіть мені, людині, якій на вухо наступив Джет, вона подобається. Особливо композиція Call Me, Call Me з 24 серії. Саме її я слухаю, поки роблю це відео, І таке відчуття, що найближчий тиждень вона поселиться в моєму плейлісті. Екшен тут цікавий. Почати хочеться з бойовки, тому що зрозуміло, що Джет буде використовувати свою фізичну силу та йти на пролом. Валентайн же навпаки основною зброєю, крім вогнестрілу, обрала сексуальність, що дає можливість підібратися до цілі дуже близько. Спайк же, ну він спеціаліст з вогнепальної зброї, але більше мене цікавить хореографія рукопашних сцен. Завдяки своїй спритності та будові тіла без проблем розбирається зі злодіями та просто нахабними персонажами. Звісно, робить він це в стилі Брюса Лі, з якого і був списаний його персонаж. В сценах екшену, якщо ви звернете увагу, художники робили в два рази більше ключових сцен. Через це фрагменти, де Спайк комусь б'є морду, так запам'ятовуються. Вони не просто красиві, а буквально відрізняються від усього іншого серіалу швидкістю та плавністю рухів. Цікаво, що навіть зараз, 20 років після того, як вийшло аніме, щось подібне знайти складно. Можу згадати лише, що Netflix анонсував серіал, де з перших секунд можна вгадати бойовку з ковбоя Бібопа, але це від тих же аніматорів, тож не рахується. Також серіал активно використовує раннє 3D, і навіть зараз виглядає це непогано. В основному такі вставки існують в віртуальному просторі чи гіперпросторі, тобто вони дуже хитро використовують ще молоду технологію, щоб надати відчуття інаковості і не пихають її куди попало, щоб 3D не кидалося в очі. І навіть в монтажі та операторській роботі у нас тут повний бібоп. І так, я знаю, що це аніме приклад класичної анімації, тож операторська робота і монтаж – це не те, що повинно бути в такого роду медіа, але воно тут є і зроблено прям неймовірно круто. Особливо мені подобається інтуїтивна послідовність сцен, коли ми більше відчуваємо, що відбувається в кадрі, а не розуміємо це. Якщо ви спробуєте подивитися екшн-сцени без контексту, то спочатку навіть можете трохи розгубитися, тому що багато чого нам показують декількома кадрами, але потім мозок сам домальовує потрібні фрагменти, і от ти вже розумієш, хто за ким біжить, чи хто взяв приціл кого в сценах з космічними битвами. Також в Бібопа просто неймовірні сцени, в яких не треба слів, коли ти і так все розумієш, що, як на мене, навіть складніше, ніж зробити гарну перестрілку. Я можу ще довго говорити про бібопа, але це як з музикою, краще один раз самому послухати, ніж сотню раз почути в пересказі від когось. А для тих, хто вже знайом з цим аніме, наступна частина відео. Я ніколи не розумів фінал ковбоя Бібопа. Здавалося, що це якийсь липкий момент в історії, яка до цього була зроблена на відмінно. І хоча ще з першої серії та навіть сцени нам давали натяки на те, що буде далі, ця сцена все ще залишалася для мене незрозумілою. Читаючи різні теорії та інтерв'ю з авторами, я знаходив, що це не просто так, це не випадковість, а план, який був з самого початку. А все тому, що я, як і ви, напевно, не знав одну з важливіших легенд для розуміння історії. Саме вона ставить все на свої місця. Саме вона робить бібопа з аніме легендарного шедевром.
І автори навіть нам натякають, що саме ця історія потрібна для розуміння Бібопа безпосередньо в самому серіалі.
Ну чого ви такі обмежені? Це ж стара казка.
Пані та панове, останній фрагмент для розуміння фіналу Ковбоя Бібопа – легенда про Урашіму Таро. У цій історії розповідається про молодого рибака, який жив разом з матір'ю. Під час звичайного робочого дня він врятував черепаху, яка у відповідь на його доброту запропонувала відправитись в двір короля дракона. Урашіма прийняв запрошення і провів 3 роки у підводному дворці разом із чудовою донькою короля дракона в оточенні слуг. Але настав день, коли він вирішив відправитись додому. Перед уходом принцеса дала йому чарівну шкатулку і сказала в ніякому випадку її не відкривати, якщо тільки він не опиниться в критичній ситуації. Коли Урашіма повернувся додому, то зрозумів, що все навколо змінилося, тому що він зник не на 3, а на 3 сотні років. Він відкрив шкатулку і з неї піднявся димок, який повернув йому справжній вік, від чого наш герой помер. І якщо ви, як і я, представник західної культури, який виріс на мономіфі та мандрівки героя, то скоріш за все сприймете цю історію негативно. А як же жили вони довго та щасливо, де живий головний герой, де складна ситуація, яка вирішилась на користь протагоніста, за яким ми так довго слідкували? Фішка в тому, що якщо дивитися з точки зору японської культури, Урашіма переміг. Він прийняв час, який пропустив, тобто подорослішав. Саме високий рівень самоусвідомлення і хоробрість прийняти свій вік вважається перемогою для героя. Тож тепер ми можемо зрозуміти, що насправді означав фінал Ковбоя Бібопа для кожного персонажа. Почнемо з Джета. Він так і не зміг зрозуміти, чому дружина його кинула. Усі ці роки він не жив, а якби залишався в тому часі, просто продовжуючи існувати. І лише після того, як зустрівся з нею, пройшов свою арку чи її частину та прийняв час, який пропустив. Прийняти своє минуле і продовжити жити далі. Ось арка, яку повинні пройти всі персонажі. Валентайн – це взагалі іконічний приклад легенди про Урашіму. Вона була зовсім іншою людиною, коли не пам'ятала своє минуле, але коли все згадала, то стала саме тою дівчиною, яка була на запису. Жадібність та азарт змінилися на бажання знайти свій дім. А оскільки крім екіпажа Бібопа в неї нікого немає, то фінал арки Спайка робить її історію по-справжньому трагічною. Але незважаючи на усе, вона обрала згадати своє минуле і, якби боляче це не було, продовжила жити. Думаю, якщо ви глядач уважний, то і так вже зрозуміли арку Спайка. Але якщо цього не сталося, не хвилюйтеся. Зараз ми разом поступово пройдемо по сюжету і зрозуміємо, що означає фінал Бібопа. Спайк був членом синдикату, якого підібрав та виростив тогочасний глава клану. Разом з Вішесом вони були одним з найкращих бійців. Але одного дня Спайк закохався в Джулію та вирішив інсценувати свою смерть, щоб зникнути разом з коханою. Про їх плани дізнався Вішес та пригрозив Джулії смертю, якщо вона не вб'є Спайка. Тож наша феме фаталь зникає без Спайка. Той залишається сам, об'єднується з Джетом та разом починають ловити злочинців. Це передісторія персонажа, таким ми його зустрічаємо на момент першої серії. Тут важливо поговорити про формат серіалу. Сесія чи jam session – це формат, коли музиканти збираються, імпровізують та намагаються зробити нову музику. Кожна така сесія унікальна і може бути окремим твором. Так само і Бібоп, лише під кінець у нього з'являється загальний сюжет, який перетворює 26 окремих незалежних епізодів у дійсно цілісну картину. До того ви могли дивитися серіал в будь-якій послідовності і все одно отримали б задоволення. Це не тільки гарне рішення в еру транслювання по телебаченню, коли ти не можеш бути впевнений, що епізоди будуть йти один за одним, але й підсилює відчуття лімба чи чистилища. Як я вже казав, в серіалі сильна меланхолічна складова, така сама, яку автори відчували, поки його створювали. І це не просто унікальний сеттинг для твору, але й допомагає зрозуміти, що головний герой якби застиг на місці. Кожен день для нього такий самий, як і був вчора. Гарним прикладом цього є перший епізод, початок і фінал якого складно відрізнити один від одного. Так само складно відрізнити 3 роки мандрів Спайка на кораблі Бібопа. Ще мені здається прикольно, що космічний корабель Бібоп до цього був риболовним судном, а головний герой з легенди про Урашіму теж був рибаком. Спайк, як і усі на борту Бібопа, інфантильний, і щоб подорослішати, йому треба прийняти своє минуле. Якщо ми уважно подивимось на формат серіалу, то побачимо, що кожен з персонажів отримав свою послідовність серій. В серіях Джета нам розповідають його минуле і те, як він бореться з демонами, які його преслідують. В серіях Валентайн нам потрохи розкривають її предісторію і показують трагічність того, що ти не пам'ятаєш частину своїх минулих днів. В серії Спайка нам підкидають ворогів, які застрягли у якби підлітковому чи навіть дитячому віці. Хлопець, що не старіє, скажений вбивця, на якому ставили досліди, ковбой, який шукає свій шлях у житті. Нам не просто так декілька разів кажуть, що вони з головним героєм схожі. Усі вони, як і Спайк, мають одну й ту саму проблему – не можуть подорослішати. Всі 26 серій ми спостерігаємо за героєм, який не тільки лівим оком бачить минуле, але і хоче жити в ньому. Нам подобається дивитися за його пригодами, але для самого Спайка це поразка. Йому, по суті, нічого не треба. Це персонаж, який втратив сенс існування та жагу до життя. І саме коли вже не можна якось повернутися у минуле, забутися, втекти, Він приймає рішення, як це закінчити. Піти розібратися з Вішесом по-дорослому, закінчити цю довгу історію, яка йде 3 роки, перестати дивитися назад через своє штучне око в дні, що повернути вже не можна, нарешті прийняти своє минуле та подорослішати. Саме в цей момент Спайк нарешті переміг. Він більше не дитина, яка існує в якомусь просторі без часу, він нарешті закрив око, яким дивиться на минуле. Він нарешті може відпочити. Мене звуть Віталій Тел, і про ковбойський бібоп сказати мені більше немає чого.